Я б сказав, що у нас сьогодні протистояння двох найбільших несподіванок сезону чемпіонату Української прем'єр-ліги дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Я думаю, що жоден із нас не сподівався після одинадцяти матчів бачити Олександрію серед лідерів. Я думаю, що жоден із нас не сподівався бачити Карпати в топ-п'ятірці після, ну, власне, на момент тринадцятого туру. Налаштування максимальне і увага до матчу, звичайно ж, максимальна. Андрія Русова зараз ми бачили, директора Львівських Карпат. Бригада арбітрів сьогодні також максимальна. Наш лігочемпіонівський рефері Микола Балакін сьогодні головний рефері цього матчу. Олександр Беркут, Віктор Матяш, його асистенти. Четвертий арбітр Олег Когут, арбітр ВАР Денис Шурман, асистент арбітра ВАР Дмитро Запороженко. Безерра зміщується в центр. Безерра тягне м'яч, віддає на лівий фланг. Біляєв. Біляєв під правою м'яч. Удар на виконання і перший сейв у цьому матчі. Кемкін, блискучий стрибок. І Кемкін рятує Карпати. Рішення зараз арбітра буде удар від воріт. Ось вам перша атака Олександрії. Подивіться, як спалахує Безерра. Безерра, творець голу у ворота Полісся. І Безерра зараз створює момент для Біляєва. От Лупашкові небагато часу знадобилося, щоб привити своїй команді той стиль футболу, плюс-мінус той стиль футболу, який він хоче бачити. І, в принципі, Карпати команда із почерком, тут нічого не скажеш. Мірошниченко виконує подачу штрафний майданчик Олександрії. Скидка грудьми від Кампуша. Мірошниченко проходить правим флангом. Мірошниченко входить в штрафний майданчик. Прострільна передача! Ігор Невес не доводить справу до удару. Щільно з ним грає, до речі, центральний захисник Олександрії Кампуш. Розводить руками Ігор Невес. Як він міг зіграти в цьому епізоді? Віддавав передачу Денис Мірошниченко. Мірошниченко виконує подачу. Удар по воротах. Жан Педрозо пробивав головою. Жан Педрозо пробивав головою. Неточний удар. Нова атака Карпат. Підлипенець. Ігор Невес. Чачуа. Удар по воротах! В ближній кут пробиває Амбросій Чачуа. Повз ворота проходить м'яч. Контролював ситуацію Георгій Єрмаков. Там, якщо й були шанси у Амбросія Чачуа забити, то шанси ці мізерні. Кампуш б'є і м'яч в воротах! Кампуш забиває! Нічого собі! Він перекидає стінку і пускає м'яч в нижній кут воріт Олександра Кемкіна. Це з-за воріт цікаво подивитись. Ви знаєте, це траєкторія польоту. Звідтам, ну, звідти не повинен забивати футболіст, який виконує штрафний. Мігел Кампуш відкриває рахунок у цьому матчі. Мігел Кампуш на тридцять шостій хвилині матчу виводить Олександрію вперед. Другий його гол у цьому чемпіонаті.
Прямим ударом зі штрафного забиває португальський центрбек Олександрії. Карпати в атаці, подача, штрафний майданчик, удар головою. Це удар в площину воріт, і це удар нескладний для Єрмакова. Удар Костенко. Подача. Подача з елементом удару, і це було ось це було непросто для Єрмакова. Мартинюк підбирає м'яч і просто вибиває вперед за спини захисникам суперника. Козак перший на м'ячі. Віддає по своєму флангу. Безерра наздоганяє м'яч, падає Безерра. Свисток дає Балакін. І зараз цікаво. Зараз ми будемо дивитись, що тут е- вирішить арбітр, тому що є загроза, що Жан Педрозо зачепив Безерру в штрафному майданчику Карпат. Це було в межах штрафного майданчика точно. Це перший пункт. Безерра був на м'ячі, Жан Педрозо не грав м'яч, це другий пункт. А ось тут, ось тут видно. Права нога Безерри і права нога Жана Педрозо. Дуже така нервова підготовка до виконання одинадцятиметрового. Все це на нерви повинно діяти тому, хто виконує пенальті. Отож, Кампуш проти Кемкіна. Кемкін парирував пенальті, точно пам'ятаю, в матчі з Кривбасом, але тут Кампуш забиває. Дубль центрального захисника Олександрії. Це два нуль на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. І ось це вже виглядає серйозною заявкою олександрійців на три очки в цьому поєдинку. Але, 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 нерви як стальні канати у Мігела Кампуша. Дуже цікавий вибір позиції Кемкіна. Ми зараз бачили, правда? Він не по центру воріт стояв. Хитав, хитрував, але Кампуш був незворушним. Жодного забитого м'яча в основного форварда Карпат. Безерра. Безерра, Адамюк проти нього. Безерра, поперечна передача. Біляєв. Скидка. Удар! Стійка! Рятує зараз Карпати. Стійка, м'яч у Безерри. Ще подача у виконанні Безерри. Вибивають м'яч львів'яни. Хто Мішньов пробивав, по-моєму. Не чітко він потрапив в кадр, але знову ж таки дуже хороша контратака Олександрії. Ось це той момент, на який потрібно дуже серйозно зважати Карпатам, якщо вони хочуть домінувати, грати першим номером. Контратаки суперника Бруніньо. Бруніньо, пас на Стеньо. Ой-ой-ой, Стеньо, ну все-таки зупинив м'яч, залишив м'яч собі. Бруніньо. Бруніньо. Бруніньо, удар по воротах! Ось це для чого він виходив. Удар не сильний, удар по центру, удар в руки Єрмакову, але ну, це хоча б удар. Карпати м'яч перехопили. Бруніньо, простір є перед ним. Бруніньо закриває м'яч корпусом від Калюжного. Калюжний м'яч витикає. Стеньо, удар по воротах. В ближній кут пробиває Стеньо. Як він звідти забивати хотів, загадка.
Ігор Невес бігав по свору воріт, е, готовий відгукнутися на прострільну передачу. Ну, от бачите, Бруніньо, Бруніньо, а Калюжний е, догрібає там за ним і дуже вчасно, дуже вишукано просто витикає м'яч в ногах Бруніньо. Мартинюк, Мартинюк, пас на Смирного, прострільна передача. Дальня Безерра розминається із м'ячем на дальній стійці. Ось вам контрвипад Олександрії. Контрвипад за рахунок Філіпова. Як же здорово він ну, опустився вглиб, як же здорово він з м'ячем там розібрався в глибині. Козак, прострільна передача і момент у Кулакова. Кемкін рятує Карпати. Другий розкішний сейв голкіпера Карпат у цьому матчі. Прекрасна комбінація Олександрії. Ну, от Ковалець, а, пас віддав, ви бачили? Кампуш, довга передача вперед. Безерра. Обігрує Адамюка. Безерра. Пас на Ковальця. Ковалець. Простріл! Ніхто не замикає. Підбирає Мартинюк. Сьогодні ще один постулат Владислава Лупашка втілити в життя не вдалося. Після атаки Олександрії продовжує Безерра. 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 Пас на Ковальця. Ковалець падає. Пенальті призначає Балакін. На вісімдесят шостій хвилині матчу. От стоїш, сидиш, дивишся на це все, думаєш, що вони витворяють. Тут е, Олександрія в штрафному майданчику. Погляньте, куди Безерра віддає цю передачу. Як Ковалець там повинен був встигнути. Але Ковалець встигає і падає. Він встигає першим зіграти м'яч. Тут жодних е- сумнівів немає. І в першому турі Микола Матвієнко два забив ворота Полтавської Ворскли, центрбек Донецького Шахтаря. А зараз е- за крок до хет-трику центральний захисник Олександрії. Ану. Кампуш б'є і він забиває. Це хет-трик. Це хет-трик Мігела Кампуша у матчі чемпіонату Української прем'єр-ліги. А тут зараз, як то кажуть, е- сьогодні можна вже констатувати, дивлячись на цю задоволену посмішку Руслана Ротаня, що Олександрія доводить свою серію до сімнадцяти поспіль матчів без поразок, і це новий рекорд клубу. Тут близьким до сейву був Олександр Кемкін, але Кампуш пробив дуже переконливо. Денис Мірошниченко виконує подачу в штрафний майданчик на Адамюка, той програє повітряну боротьбу Кравченку. Нерідко, точніше, не часто зустрінеш момент, коли Адамюк програє повітря, але зараз це сталося. І фінальний свисток Миколи Балакіна, друзі, герой матчу на наших екранах.
Рахунок три нуль. Вітаємо нашу команду з перемогою.
Мігел Кампуш, дайте м'яч людині.
Дякуємо, вболівальники, за шалену підтримку.
Дайте людині м'яч. Автор хет-трика в цьому матчі.
Чекаємо на наступних домашніх матчах.
Мігел Кампуш на тридцять шостій хвилині зі штрафного, на п'ятдесят четвертій і вісімдесят сьомій з пенальті. Він забивав у ворота львівських Карпат. Олександрія обігрує Карпат.